Апетитна піца прийшлася до смаку і була як ніколи доречною, одночасно втамувавши голод і додавши сил та енергії після товариських матчів з міні-футболу та волейболу і відвідин ковзанки льодової арени нашого міста дітьми з прифронтових громад Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району та Миколаївської Синельниківського, для яких управлінням з питань культури та спорту Дніпропетровської обласної ради начальниця Лілія Гіренко та відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області керівник Михайло Кошляк було організовано різноманітні розваги і дозвілля, серед яких екскурсія до музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, де першим гідом для номінальних туристів став виконавчий директор вищезгаданої громадської організації Олександр Пшенічников, який наочно і достеменно за допомогою стендів, світлин, експонатів і експозицій, на яких були представлені різноманітні раритетні речі, кубки, медалі, інвентар, спортивна форма, артефакти, розповідав і знайомив слухачів з літописом звитяг і здобутків наших легендарних земляків, паралельно і водночас при цьому проводячи експрес-конкурси на знання та нагороджуючи кращих. Далі естафету від нього прийняла заступниця голови відділення НОК України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпійських ігор в Атланті 96-го року минулого століття з веслування академічного, заслужений майстер спорту Діна Міфтахутдінова. Подібне, звісно, укупі справило гарне враження на відвідувачів.
Дітей враження зашкалюють, тому що такі емоції подарували сьогодні дітям організатори цього свята, цього заходу, просто неймовірні враження. І хочеться подякувати нашим головам громад, бо це саме вони, завдяки їхній співпраці і виконуючі обов'язки Нікопольської районної адміністрації, і всі, хто на рівні Дніпра, області це зробили, це просто неймовірний захід.
Дякуючи на виконуючому обов'язки голови Нікопольської районної ради Дмитру Бичкову, дякуючи керівництву обласної адміністрації Михайлу Кошляку, Діні Міхмадіновій, Лілі Гіренко і нашій громаді-партнеру на сьогоднішній день це Миколаївська громада Синельниківського району, які сьогодні провели ми товариську зустріч. Хлопчики грали в футбол, а дівчатка грали в волейбол. Перемогла дружба. Дякуючи, сьогодні діти отримали величезне задоволення від того, що вони вирвались, вибачте, на таку територію, де нічого не літає, не стріляє. Тихо, вони отримали нових друзів і здобули, як то кажуть, досвід.
Далі діти побували у царині кабінеті голови відділення Національного олімпійського комітету України У Дніпропетровській області, зокрема, після чого у своєрідній оглядовій кімнаті з висоти другого поверху вони мали можливість подивитися на панораму стадіону «Олімпійські резерви», які на власні очі побачити та прочитати особисті побажання президента України Володимира Зеленського, які він залишив у ході відкриття спортивного комплексу. Після чого вже безпосередньо обабіч бігової доріжки усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про такий яскравий насичений день з олімпійським присмаком у Дніпрі.
Наше Дніпропетровське відділення подарувало цим найяскравішим обізнаним дітям наших громад прифронтових це таке свято. Нам дуже приємно долучитися до цього. І діти, я хочу сказати, що діти дуже обізнані в плані спорту, вони дуже обізнані і вони мріють, всі мріють кимось статися. А головне, вони мріють стати настоящими українцями, і вони мріють прославляти нашу країну. Вони сьогодні від нас почули це любов, це ми їм наважалися передати наші олімпійські цінності. Вони мріють всі стати спортсменами. Ось, і ми їм подарували частичку свого маленького серця нашого Дніпропетровського відділення Національного олімпійського комітету України.
А як же бути в гостях і залишитися без подарунків, брендованими такими з олімпійською символікою дітлахів, на завершення вшанували організатори заходу і керівники відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області.